До інших новин. Далі до росіян, до щойно мобілізованих, вони вже починають нити і не через алкоголь, а через те, що все більше і більше починають розуміти, що вони нічого не мають. Їм не надають ті грошову допомогу, про яку обіцяли, і ще до того, як надали повістку якомусь росіянину. Ну і взагалі вони не отримали нічого із обіцяного. І ось цих мобілізованих ще хоча, хоча б через один є хоч якісь берці. Бо один в кросівках стоїть, інший не зрозуміло в чому. Нехай тішаться, що у них є якась форма, з вигляду ще не така, що з двохсотого зняли. Нехай е, радіють тому, що на кожному з них є шапка і балаклава. Бо це такий, знаєш, якийсь елітний підрозділ мобілізованих. Ще, в принципі, більш-менш вони і обезпечені, забезпечені тим, про що говорять.
Я тобі скажу, що вони поки що знаходяться всередині міста, так? Тобто вони не в окопі сидять. От почекають, поки ті, що в окопі закінчаться, їм каски, броніки якраз передадуть, знімуть з двохсотих і передадуть. Все буде. Трішечки ще зачекайте. Ух, які вони, слухай, все треба та й сразу. Ще ті мобілізовані не закінчилися росіянські. А крім того, вони чомусь так, знаєш, жаліються, що нібито ось затримка відбулася на цілий один день, а при тому сказали, що кожного дня їх годують сніданками. Що ж вони скаржаться? Не голодні? Нормально і так на них виділяються гроші з російського бюджету.
От <laughs> саме, що глосі, бо іншого нічого там для них не спрямовується. Користувач з ніком Play пише, що е, після цього відео командир відправить їх на нульовий рубіж. Ось тоді вони дізнаються, про що насправді потрібно було нити. Але
І слухай, це вже цілий, мабуть, флешмоб почали мобілізовані.
так.
Це просто всі як один почали нити, записувати відео. Нібито ось ці відео дійдуть до Путіна. Та ну я вас умоляю, вони навіть до Суровікіна не дійдуть. Вони загубляться десь ось е, в тих просторах телеграмів. Ну хіба ми з вами на них подивимося, посміємося. Та й все. На цьому буде е, крапка поставлена величезна, так само, як і вже поставлена крапка на життях отих мобілізованих, які ниють, що їх буцімто викинули, ніби собак. Вони не знають, е, де свої, де чужі. Ну тут уже трішечки про інтелектуальні здібності варто подумати, так? Рації в них нібито немає, да?
Мені здається, ми зараз показуємо просто стадії мобілізованих. Ось дивись, ти і ті стояли, ти сама, до речі, зазначила, в місті, ще так все нормально в них. І якість відео теж бачила трохи краще, ніж за цих, які вже перейшли на фронт. Ці на фронті вже стоять, і камера така, якість відео гірше, і ситуація в них теж вже значно гірше. Я очікую, в принципі, було б непогано зараз показати третє відео того, що ну, вже багато так двохсотих мобілізованих лежить.
Вони просто вони не говорять, розумієш? Це треба буде показувати, як вони засмагають, відпочивають і свірчок такий.
Мені здається, просто це зможуть зробити Збройні Сили України, коли будуть заходити на позиції російських військових і показувати усіх двохсотих.
Ну,
До речі, тут наші глядачі активно долучаються до обговорення цієї теми, пишуть свої коментарі. Зокрема, говорять про те, що дайте їм налити, і вони, в принципі, вже не будуть нити. Навіщо двохсотим в майбутньому зарплата, в них середнє продовження життя менше місяця. Також дописують наші глядачі щодо того, що мають вони а, три рази сніданок на день, дописують про те, що Хаймерс буде, в принципі, в обід. А, ну і ще.
мені сподобався просто геніальний коментар. Я вже дякую за нього. Від мене вподобайка особисто дописувачу. Кожен мобік повинен добути свій перший бронежилет у бою. Це геніально. Саме через це і не видали тим е, касок і бронежилетів. До речі, один із глядачів Анатолій Радченко перепитує, а звідки в кацапів турецькі каски і бронежилети? Так, це питання риторичне, ми його собі зараз поставили, потім перейдемо, коли будемо говорити про Ердогана, поспілкуємося і про це. А ті, до речі, мобілізовані, вони нам досить гарно розказали про погоду. Знаєш, вони ніби там казали, що ось у нас вдень тепло, вночі холодно.
Це ти говориш як колишня ведуча прогнозу погоди.
Так, досить гарно. Вони такі, на заході нашого окопу очікуються хаймерси. <laughs> Знаєш. А, і ось е, писали, що їх возили, возили по території туди-сюди, туди-сюди. Екскурсії їм організовували, а вони такі невдячні, скаржаться ще на те. Страшне якесь.